Вітаю, мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться далі у випуску. Шахтарську столицю продовжує лихоманити. Донецьку облдержадміністрацію спочатку розмінували вибухотехніки, а потім знову захопили мітингувальники. Засідання уряду. Стабільність в Україні забезпечить економічна допомога з Заходу. Зобов'язання держави перед кримською автономією виконуються. Другий летальний наслідок від грипу. У Шахтарську помер лор-лікар. Прозоре фінансування галузі, ліквідація рейтингів державних університетів, посилена увага до ЗНО, спрощений вступ до вишів. Міносвіти обіцяє навчати по-європейськи. Донецьку облдержадміністрацію замінували. О 9 ранку у Ворошиловський райвідділ міліції надійшло повідомлення, що в приміщенні адмінбудівлі знаходиться вибуховий пристрій. Протягом дня працювали вибухотехніки, які знайшли протипіхотну міну.
Ранок середи розпочався неспокійно. На пульт Ворошиловського райвідділу міліції Донецька надійшло повідомлення про замінування облдержадміністрації. На місце прибули міліціонери та піротехніки. Всіх людей з приміщення евакуювали.
Все было спокойно, никакой спешки не было. Просто, скажем так, заявили о том, что нужно провести зачистку помещения, просмотр с собаками, вызвали саперов, и мы спокойно покинули помещение. Нам даже дали время на то, чтобы собрать свои вещи.
Втім, активісти спочатку не давали правоохоронцям оточити територію. Вони не вірили, що там вибухівка.
Товарищи, ну отойдите, ну у милиции своя работа, ну пожалуйста.
Специалисты определили радиус взрывного действия. Нам надо оцепить, понимаете?
Не боимся, не боимся мы. Пришли под надуманным предлогом, что тут вроде бы здание заминировано. Фактически вывели тех людей, которые, ну, охраняли там порядок и так далее. Вот пригнали ребят.
Натомість правоохоронці підтвердили наявність міни в приміщенні. Вона знаходилась на другому поверсі.
Она находится в сессионном зале. В этом сессионном зале находились только активисты, протестующие. Там милиции не было. Проверили сессионный зал, сейчас проверяется холл и пошли выше по этажам. Мы всю имеющиеся силы, которые у нас есть, то есть мы служебных собак применили, то есть все мы делаем это быстрее. Вот, то есть мы понимаем напряженность и все остальное. Но мы отвечаем за безопасность граждан, это прежде всего, поверьте, в этой ситуации.
На площі біля облдержадміністрації з'явився і Павло Губарев. Він назвав замінування провокацією та вимагав лише одного.
Нас должны запустить назад в свое помещение.
Також він прокоментував і свій можливий арешт.
Арестованы, ну не боюсь, а чего мне бояться? Я уже сделал столько, что мне уже бояться нечего. Совершенно. Ну арестуют.
Не знаю. Арестуют, значит арестуют.
Згодом вибуховий пристрій за допомогою спецтранспорту вивезли за межі міста, де його знешкодили фахівці вибухотехніки Держслужби з надзвичайних ситуацій. Тим часом після обіду під стінами Донецької облдержадміністрації відбувся проросійський мітинг. О 4:30 години протестувальники розпочали штурм та знов захопили адмінбудівлю. Сили правоохоронців та мітингарів виявилися нерівними, попри те, що більшість останніх підтримувала активістів лише морально. Та вже незабаром на козирку облдержадміністрації вкотре замайорив триколор. Марія Голобокова, Сергій Молотков, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Слідчим управлінням МВС Донеччини розпочато кримінальне провадження за фактом захоплення будівлі облдержадміністрації, а обласним управлінням СБУ – провадження за посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Про це повідомляє прес-служба Генпрокуратури. В ході досудового слідства встановлено, що з закликами до вчинення умисних дій з метою зміни меж території держави на спеціально створеному інформаційному ресурсі виступає командир народного ополчення Донбасу Павло Губарев. Наразі призначено низку експертиз, процесуальне керівництво обома провадженнями здійснює обласна прокуратура. Досудові розслідування тривають. Донеччани за соборність України. На центральній площі Донецька на багатотисячний мітинг зібралися мешканці з активною громадянською позицією. Головне гасло – «Україна єдина». Детальніше про перебіг мітингу дивіться у подальших випусках новин. Перші офіційні зустрічі на посаді голови Донецької облдержадміністрації. Сергій Тарута зустрівся з представниками релігійних конфесій.
Новий голова облдержадміністрації Сергій Тарута прийшов за Божою настановою на добрі справи до представників різних конфесій. Каже, що буде складно, шлях тернистий, доведеться багато чого змінювати, проте в благих цілях.
Моя деятельность будет связана с тем, что прежде всего я должен нести то, что и вы несете вот всем прихожанам. Это прежде всего любовь, это добродетель, это спокойствие, мир. Вот мы должны бороться с раскольничеством, то, что происходит сейчас.
Мы должны успокоить наше общество, и мы должны бороться за то, чтобы каждый, кто приходит в церковь, каждый, кто проживает в Донецкой области, жил в любви не только церкви, но и власти.
Благословіння Сергій Тарута отримав від архієпіскопа Донецького та Маріупольського Сергія. Підтримку висловили представники інших релігійних конфесій. Крім того, у подарунок новий очільник регіону отримав Біблію та квіти.
Человек искренне ищет те пути выхода из сложившейся ситуации, которые есть сейчас в нашей стране и в нашей области. Я думаю, что обращение к духовной составляющей, взгляд на человека не только как на производственные силы, но и как на то существо, у которого есть душа, это очень важно. Это то сейчас не хватает каждому из нас. Думать не только о политике, думать не только о хлебе насущном, но и думать о душе своей.
Поможет вам и с Божьей помощью получить от Всевышнего вся энергия и вся поддержка, чтобы реализовать все, что вы хотели делать. И мы, то, что зависит от нас, готовы поддержать любая ваша инициатива.
Новий очільник регіону повідомив, що, погодившись на посаду, змінив своїм принципам бути поза політикою, хоча й зараз планує бути аполітичним, має намір розпочати перш за все заспокоєння суспільства.
Общество сейчас заболело, и это даже не грипп, а это достаточно сложные болезни. И самый главный для нас сегодня вариант лечения не пилюлями, не уколами, а нашей любовью. Любовь все исцелит.
Також Сергій Тарута наголосив, що Україна єдина, а ті, хто закликає до кровопролиття та смертей, мають бути покарані. Марія Голубокова, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Прокуратура Донецька звернулася до окружного адміністративного суду з вимогою скасувати рішення Донецької міськради про оцінку політичної ситуації в Донбасі від 1 березня. Про це йдеться на офіційному сайті Генпрокуратури. Відомство вважає таке рішення незаконним та прийнятим з перевищенням повноважень і з порушенням норм діючого законодавства. Так, проголошення мораторію на зростання цін і тарифів на товари та послуги першої необхідності, надання російській мові статусу офіційної на території області, рішення про створення муніципальної міліції та визнання Російської Федерації стратегічним партнером суперечать низці законів України та Конституції. Також у порушення вимог закону України про місцеве самоврядування Донецька міська рада поставила під сумнів легітимність прийнятих Верховною Радою законів. Таким чином, на органи місцевого самоврядування було безпідставно покладено усю відповідальність за життєзабезпечення регіону. Тому прокуратура міста Донецька звернулася до суду з проханням розглянути позов і скасувати незаконне рішення Донецької міськради.
Нумо, браття, до роботи. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк закликав нових голів облдержадміністрації зробити все, аби виправдати очікування громадян. Крім того, він запевнив, що Європа, Сполучені Штати та МВФ нашу державу у біді не залишать. Принаймні зараз йдеться про два пакети економічної допомоги. Щодо забезпечення життєдіяльності Автономної Республіки Крим, то уряд продовжує виконувати всі зобов'язання попри втручання Російської Федерації.
Прогалини в українській економіці вдасться залатати за допомогою фінансової підтримки США, Євросоюзу та МВФ, переконані в уряді. Невмотивоване вторгнення російських військ на територію України відчутно вплинуло на економіку. Тож урядовці вкотре закликають російське керівництво відвести війська та виконувати двосторонні угоди. Кажуть, ситуація навколо півострова непроста, адже окрім політичної нестабільності існує низка фінансових проблем. Зокрема, додаткових коштів за рахунок щорічного курортного сезону може не бути.
Звичайно, що будуть складності в поточному році, тому що після того, коли російські танки і російські військовослужбовці з'явилися на території України, а саме в Автономній Республіці Крим, думаю, що фактично курортного сезону не буде. А не буде курортного сезону, не буде додаткових доходів бюджету. І тому нам зараз вже треба думати, як уряду, Олександр Віталійович, я вас прошу, треба коригувати доходи автономії, їм прийдеться допомагати і збільшувати обсяги дотації для того, щоб втримати соціальну ситуацію в Криму.
Наразі російські збройні формування заблокували 8 підрозділів Української прикордонної служби, повідомляють в профільному відомстві. В свою чергу українські військові продовжують охороняти кордон та контролювати потік транспорту. Кажуть, афішованих біженців на території України немає. Вітчизняні прикордонники звинувачують російських військових в мародерстві та нападі на українських військових. Просять прикордонники про додаткове фінансування розміром у 113 мільйонів гривень.
Під 300 військовослужбовців, прикордонників і Збройних сил України, це бригада з Миколаєва, на трьох дорогах сформували постійні блокпости, які на цілодобовій основі здійснюють контроль осіб, грузів і товарів як з Республіки Крим, так і з території Криму.
Додаткові кошти планують виділити Збройним силам України, повідомляють в уряді. Попри порожню казну, видатки мають виплатити вже найближчим часом.
Не дивлячись на те, що у нас казна пуста, але для героїв України уряд зробив все, щоб вони відчували, що українська держава їх шанує і поважає і турбується про них.
Новий уряд планує децентралізувати економіку. В уряді залишаються неухваленими 86 місцевих бюджетів. Кажуть, майже 80% бюджетних коштів пішли не на першочергові виплати. Відтепер урядовці планують економити кошти та раціонально їх розподіляти. Профільні міністри вимагають від місцевих керівників знайти додаткові ресурси фінансування, завдяки яким вдасться збільшити місцеві кошториси та скоротити видатки.
Суть реформ і змін, які ми пропонуємо сьогодні, Це перерозподіл повноважень в бік органів місцевого самоврядування і, безумовно, як другий компонент реформи, це створення ефективних фінансових інструментів для наповнення місцевих бюджетів.
Ми наполягаємо на тому, щоб місцеві бюджети зараз, уже зараз, були переглянуті з точки зору реальності як доходної, так і видаткової частини. Ми наполягаємо на тому, щоб місцеві бюджети вишукали до 2% додаткових доходів місцевих бюджетів. І щонайменше на 1%, це дуже маленька цифра, але хоча б на 1% скоротили видатки таких місцевих бюджетів.
Обговорили в уряді початок посівної. Наразі, словами прем'єра, продовольчі гарантії держави – це додаткові надходження до бюджету та репутація України як одного з зернових експортерів. Тож урядовці наголошують – час турбуватися про майбутній врожай.
Процес підготовки до надання фінансової підтримки Україні з боку Сполучених Штатів розпочато. Про це на брифінгу за підсумками зустрічі з державним секретарем США Джоном Керрі заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Голова уряду також наголосив, що Америка готова захищати територіальну цілісність і незалежність України.
Фактично розпочатий процес підготовки до надання фінансової підтримки з боку Сполучених Штатів Америки. Не хочу зараз вдаватися в деталі, так як деталі будуть тоді, коли ми остаточно поставимо підписи під реальним обсягом економічної допомоги, які Сполучені Штати Америки готові виділити Україні. США дуже активно захищає територіальну цілісність і незалежність України, і всі ті події, які відбуваються на території України в Автономній Республіці Крим, мають жорстку і чітку реакцію з боку наших західних партнерів.
Гартування якістю. Оновлене керівництво Міністерства освіти працює лише декілька днів, але вже має чітку програму майбутнього розвитку відомства. Освітяни обіцяють спростити правила вступу до університетів, викладачів та наукових співробітників стимулюватимуть займатися науковою, а не паперовою роботою. Вища атестаційна комісія стане незалежною, а витрати на потреби відомства будуть публічними.
За 2 дні роботи нове керівництво міністерства напрацювало програму освітніх реформ. Кажуть, прагнуть досягти європейського рівня. Зокрема, викладачам вишів пропонують призабути документалістику, так звану паперову роботу, та зайнятися наукою. Першочергово контролюватимуть якість. Вищу атестаційну комісію відокремлять від Міністерства освіти. Незалежність ВАК стане запорукою підготовки кваліфікованих наукових кадрів. Також на старті незалежної